До Верховної Ради України Громада Літопису українського народу направила листа. Ви можете долучитися до складу Громади Літопису українського народу і відізвати свої мандати довіри, завдяки яким депутати Верховної Ради пишуть нам ті закони, які давно всіх не влаштовують. Тому ми під час процедури таємного голосування, як наділили їх владою, то наш шлях – це відізвати відкритим голосуванням попередні мандати довіри всі, які ми надавали владі з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, публічно, відкрито. Саме таку можливість і дає Літопис українського народу. Звернення до Верховної Ради на дев'ять аркушів, я його зараз все зачитувати не буду. Ви зможете ознайомитись з ним на моїй офіційній сторінці в Фейсбуці чи в Тіктоку. Але я початок начну, якщо вас це зацікавить і ви захочете нарешті вийти з корпорації і жити як частина українського народу і стати народом нарешті, об'єднавшись в народ, не в партію, а в народ. Саме що і робить Літопис українського народу, який документують відкриті голоси тих людей, що хочуть прожити людьми. Тобто я починаю читати, я покажу, як воно виглядає, цей лист. Будь ласочка, такий у нас офіційний бланк. І пішло. Тобто він дев'ять аркушів, я його ще раз кажу, я виклав його в Фейсбуці і на Тіктоку на офіційному каналі. Тобто я почну його читати. Якщо вас зацікавить, то я вас прошу ознайомитись, завітавши на мої офіційні сторінки. Прошу ознайомитись, і якщо ви з цим погоджуєтесь, то гуртуємося в народ, в єдине джерело влади. І живемо, пишемо собі закони. Я думаю, нам для цього ніхто вже не потрібен. Тобто, Верховна Рада України. Жінка, людина, захисник, уособлення корінного народу України. Олена Олексіївна Довгопола.
Представник громадської організації Федерації єдиноборств «Взаємодія» та Громади Літопису українського народу, учасники якої вільні, самостійні та правоздатні жінки і чоловіки, що складають український народ, який є джерелом влади в Республіці України, правонаступниками Української Ер Ес Ер, громадянами Республіки Україна, власниками території і держави Україна, проголосили і зареєстрували свої власні дані у публічному архіві на сайті ARCH.UA. Проводять відкриті онлайн-збори громади ЛУН щонеділі о десятій на каналі Тіктока Василія Музики. Для забезпечення інформування громадськості про діяльність за аналогією прямих трансляцій відкритих пленарних засідань Верховної Ради України, державних реєстрів і законодавчих баз України. Тут обратна адреса, куди писати. Тобто початок. Звернення, вимога. Згідно статті тридцять четвертої Конституції України, кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. Стаття тридцять шоста Конституції України. Громадяни України мають право на свободу об'єднання у політичні партії та громадські організації для здійснення і захисту своїх прав і свобод та задоволення політичних, економічних, соціальних, культурних та інших інтересів. <clears throat> Згідно статті сорокової Конституції України, усі мають право направляти індивідуальні чи колективні, колективні письмові звернення або особисто звертатися до органів державної влади, органів місцевого самоврядування та посадових і службових осіб цих органів, що зобов'язані розглянути звернення і дати обґрунтовану відповідь у встановлений законом срок.
Відповідно до статті дев'ятнадцятої Загальної декларації прав людини, при прийнятої і проголошеної резолюції двісті сімнадцять А Римське три Генеральною асамблеєю ООН, статтею дев'ятнадцятою Міжнародного пакту про громадянські та політичні права та статті десятої Конвенції з прав людини і основоположних свобод, кожна людина має право безперешкодно шукати, одержувати і поширювати інформацію та ідеї будь-якими засобами і незалежно від державних кордонів. Вважаю за необхідно повідомити Верховну Раду України письмово про зміст схваленого громадою літопису українського народу публічного договору, що знаходиться на сайті ARCH.UA. А тепер, люди, уважно. Раз і назавжди відмовляю будь-кому в праві керувати моїм часом і волею від мого імені. Відкликаю свої попередні мандати довіри, свої голоси виборця. Забороняю вирішувати за мене депутатам і президентам. Віднині беру участь у державотворенні особисто і безпосередньо своїм публічним голосом під час референдумів чи зборів територіальної громади. Документую свою волю в кабінеті виборця як частина народу у літописі українського народу. Програмне забезпечення ARCH.UA. Публікую своє волевиявлення як людина, громадянин Республіки Україна, власник території держави Україна. Живу згідно, згідно з законом і Конституцією України. Зобов'язуюсь бути присутнім на онлайн-зборах громади ЛУН щонеділі о десятій на каналі Тіктока Василія Музики. Користуватися своїм голосом виборця особисто і безпосередньо як публічним мандатом контролю за діями влади для схвалення чи відмови будь-яким рішенням сесій депутатів усіх рівнів Верховної Ради чи Президента, брати участь у державотворенні.
Підставами для скерування даного звернення вимоги є наступне. І пішли підстави і ті вимоги, які ми виставили від громади. Тобто я вас прошу, ви уважно ознайомтесь. І якщо ви до них долучаєтесь, то треба стати учасником громади літопису українського народу. Ви, зайшовши на ARCH.UA, можете ознайомитись з тими умовами нашої громади, бо люди зауважують, що з моменту вступу в громаду починається життя взаємодії людей, які хочуть жити в, на своїй землі вільними людьми, без цих обмежень, джерелом яких стала Верховна Рада України. Бо на сьогодення всі ті інстанції, куди вам пропонують звертатися юристи, на сьогодення є приватного права і діють згідно е, інструкцій, які є в ручному керівництві, голова яких є Верховна Рада України. У нас же ж парламентсько-президентська республіка. І ви вже багато років бачите, хто там сидить, які закони вони приймають і як вони судять простих людей, коли за гречку чи там за в магазині там жінка для дитини вкрала від голоду ковбасу і буханку хліба, їй дали п'ять років. От, чи ви пам'ятаєте, як людей прив'язували до дерев, називаючи їх мародерами, коли вони там брали їжу, бо нема, не було що їсти. І ви подивіться, як безперешкодно люди з мільйонами, там сотнями мільйонів пересікають кордон, і виходить так, хто закони ці пише, по ним взагалі не живе. І Конституція на них не розповсюджується, і закону над ними нема. Тому єдиний вихід – це зібратися в народ, офіційно долучитися до цієї вимоги. Зайдіть, ознайомтесь, прочитайте, чи я його розіб'ю по частям, я буду читати по частям, якщо ви напишете ці коментарі, і ви, вам це буде до вподоби. Тобто, ще раз кажу, повністю ця вимога Викладена на моїх офіційних сторінках в Фейсбуці, в Тіктоку на каналі ARCH.UA. Збори нашої громади проходять щонеділі на десяту ранку на каналі Василій Музика. Олена Довгопола є наш офіційний представник. І я вам, ну, на нашу думку громади, Майдани – це вчорашній день. Нам, використовуючи технології, треба зібратися раз і назавжди в народ, онлайн проводити збори, вирішувати і діяти як власники, а не як фізичні особи і так далі. Всі ці питання підіймаються в цьому листі, тому прошу уважно ознайомитися. І якщо вам до вподоби жити людьми вільними і голосувати відкрито, приймати участь в державотворенні, то гайда до громади літопису. А якщо ні, то доживайте мігрантами на своїй землі, фізичними особами і товаром в корпорації Україна.